Добрий день, бабушка. Ви готові виїжджати?
Да. Що ж вони роблять, що ж вони роблять?
Всім привіт, друзі! Російські війська продовжують наступ на Харківщині і зазначу, що нині впритул наблизилися до Вовчанська, з якого тепер триває евакуація українців. Повторна окупація міста цілком можливо. Місто, яке звільнили навесні 2022 року. І ось росіяни знову в наступі. Про це говоримо детальніше, друзі. Ви мене питали в телеграмі, що там Яніно, давай включення бійців. Просите, відповідаю. Просто зараз буде включення. Ми записали Дениса Ярославського, командира одного із підрозділів розвідки в складі 57-ї бригади. Просто з окопу буде зараз Денис за кілька хвилин. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Яніна Соколова. Друзі, бачимо, що частина із вас ще не підписані. Це просто неподобство. Зробили? Поїхали. Отже, спочатку, друзі, про Вовчанськ і в цілому Харківщину. Росіяни намагаються просуватися вглиб території. На Липецькому напрямку хочуть зайняти позиції біля дамби, на Вовчанському окупувати місто. Росіян стримують сили оборони. У Вовчанську ситуація є надскладною. Російські війська хочуть взяти його у напівоточення або навіть в оточення. Так швидко підійти до Вовчанська армії Росії вдалося передусім завдяки стрімкому захопленню Плетенівки та Гатища. Це прикордонна зона, про що повідомляють аналітики моніторингової групи Deep State. Загалом, за інформацією тих же Deep State, армії Російської Федерації вдалося окупувати вже на даний момент 9 сіл на прикордонні на Харківщині. Деякі журналісти та військові звертають увагу на те, що це стало можливим через брак фортифікацій і мінних полів. Інакше кажучи, біля кордону не було ніяких перешкод для того, аби російська армія рухалася вперед. Зокрема, командир розвідки батальйону в складі 57-ї бригади Денис Ярославський написав доволі резонансний пост, що головною причиною прориву російських військ на Харківщині є відсутність фортифікацій. Я мала можливість поспілкуватися із Денисом напередодні, розпитала всі деталі і, зокрема, про фортифікації на Харківщині, а також, щоб ви знали загальну обстановку, ну і причинно-наслідковий зв'язок. Якщо росіяни раптом захоплюють Вовчанськ, ідуть далі, що може бути? Денис погодився просто з окопу нині, тому даруйте, можливо, не ідеальна буде візуальна картинка, але як є, це війна. Отже, послухайте нашу розмову. Денис Ярославський – це командир розвідки батальйону 57-ї бригади із Вовчанська. Розкажіть про ситуацію, що зараз?
Давайте так, я можу вам розказати про ситуацію нашого сектору. Це Вовчанськ, Вовчанський напрямок. Ми безпосередньо перебуваємо в місті Вовчанськ. Ворог дійсно вільно перейшов кордон, державний кордон. Ми бачили пересування ворога, чуєте постріли, ми бачили пересування ворога безпосередньо на його там мотолигах. Він просто переїхав сквозь сітку рабіцу, яку там Яценюк устанавливав, просто переїхав, висадив свій десант, вони спешились і пішли у напрямку.
Це, блядь, оборона, нахуй. Я хуй.
А все, що зараз до перших вулиць міста, ми, в принципі, от державного кордону, все це під контролем ворога. Ворог намагається розтягнути лінію, вийти на оточення міста. Ну, це його спроба, ми стримуємо, це поки в нього ще не виходить. Але маленькі групи численністю до відділень, там 3-5 чоловік, 7, більше може, вони просачуються у місто і розквартовуються. І в таких, от, як ви розумієте, там стрілецьких, там яких-то там немає, тому що вони маленькими групами просачуються і займають підвали приміщень, там будівлі займають. Ми це бачимо на стрімах, намагаємося наносити враження, артилерійські враження, тобто ми там стримуємо. Але цей процес йде, і ми вже бачили на стрімах, навіть там вже не наближаються до центру міста. Губернатор приїжджала група, там знімали відео о том, що все добре.
Сьогодні 13 травня 2024 року, 16 година, перебуваємо у місті Вовчанську. Церква, всі бачимо.
Місто Вовчанськ сьогодні знаходиться під контролем Збройних сил України. Ситуація стабільна, контрольована, тому все в порядку, не переживайте. Вірте в Збройні Сили України. Слава Збройним силам України! Слава ЗСУ!
Ну, в центрі ще все добре. Ми також перебуваємо в центрі, і ми розуміємо, що там ще туди ворог не дійшов. Але я вважаю, що я не розумію, чому происходять ці заспокійливі відео, знаєте, як заспокоюють, тому що там все нормально, все добре, все під контролем. Ну ми ж це все бачили в Бахмуті. Ну навіщо повторювати ситуацію? Я вважаю, що краще, знаєте, не бить тривогу, но попереджати про те, що ситуація ускладнюється, попереджати, що ворог, як тільки закінчить маленькими групами розходитись по будівлям, як тільки він собере між собою зв'язок комунікації, вже почнуться зовсім інші квартальні бої. До цього може дійти. Тобто на сьогоднішній день йде якесь незрозуміле для нас заспокоювання, що все добре, місто під контролем. Ну тоді я хотів би запитати ці групи, яка приїхала, залишайтесь з нами тут на ніч. Ну чому ж приїхали, зняли відео і уїхали?
Ну, не знаю, не розумію. Треба казати правду. Ситуація ускладнюється.
Денисе, за інформацією розвідки, вже це було публічно, близько 50 тисяч армії ворога зараз скупчена біля Харкова, тобто біля кордону Росії і України, в зоні Харківщини. Як зараз ведуть вони себе? Тобто, якою колоною вони зараз йдуть? Це великі колони. Говорять нині військові наші, що втрачаємо, Генштаб звітував, ми менше, ніж вони. За минулу добу це 1800 окупантів було вбито. Розкажи нині, якою масою вони є у Вовчанську? Скільки їх зараз там?
Так точно, у нас є інформація від там ГУРу, вона публічна, в принципі, її там всі озвучують, 30 і більше тисяч там скоплено на границях.
Угу.
Ми також розвідка, але ми локальна розвідка, ми розуміємо, що відбувається в наших секторах. А ми бачимо просування групами, ще повторюю, там максимум там, до роти. Ми бачимо ці просування.
Угу.
Тобто вони проходять маленькими групами. Це ще не штурмові дії, це розсредоточення. Вони будуть це розсредоточення проводити максимум там неділю, ну, потолок, ще там декілька днів. Коли їх скупчиться вже достатня кількість для того, щоб вони почали доштурмовувати місто, це вже буде зовсім інша історія. Я хочу, щоб ви розуміли, якщо зараз не приймуть кардинальні міри, то ви побачите тут вуличні бої. Зараз ворог, от там, де вони заходять, він не працює. А по іншій частині міста він працює кабами, працює РСЗО, тобто каби вони не тратять. Понад 40 кабів на день прилітає, це так чітко, на добу.
Денисе, що ви маєте на увазі, коли говорите, якщо не прийняти міри? Які міри?
Посилювати, треба здесь посилювати цей фланг, треба більше людей, треба акцентувати увагу. От знаєте, ми я от повторюсь, не розумію заспокійливих усіх, які кажуть там, Ярославський щось там сказав про фортифікацію, та я все правду сказав, нехай. Коли я сказав, що тут уже є на декілька вулиць увійшли російські угруповання, групи, взводи, роти повходили, мені тут всі публічно сказали, що ніхто не війшов. Я не розумію причину. Ну, не розумію, чому так казати. Ми ж це відчували в Бахмуті. Коли я колись перший раз сказав, що Бахмут на підступі вже ворог, що ЧВК «Вагнер» на підступі, мене почали клевать, сказали, що ти там кажеш не то. Через 2 тижні пів Бахмута по железку було захвачено. От зачем оце от оттягувати? Лучше спрацювати на опередження, чим всіх успокаювати, а потім шукати поводи, говорити, що тут щось не так. Ну, не розумію.
Про фортифікаційні споруди. По-перше, ви сказали фразу на початку нашої розмови, що ворог легко перейшов кордон. Що далі? Чи існує міцна лінія фортифікаційних споруд? Тому що на Харківському напрямку я не раз чула, і Терехов, і президент говорили, що у нас там все збудовано, до Харкова вони не дійдуть, але зараз вони вже фрагментарно ротами у Вовчанську. Розкажіть про фортифікаційні споруди, чи є вони там?
Дивіться, це дійсно факт. До Харкова вони не дійдуть. Фортифікаційні споруди створені трьохлінійні та більше. Не буду казати всього, але ті лінії, що найближче до міста, вони з фортифікаційними спорудами, все добре. Дійсно, укріплення дуже добре. Ми зараз кажемо, так акцентую увагу, щоб ніхто не викривляв мої слова. Ми зараз кажемо про першу лінію. Перша лінія – це державний кордон. Це та сітка рабіця, яку натягував Яценюк. Оце перша лінія. Зараз багато підіймається слов о тому, що ми не могли працювати на першій лінії, тому що ворог обстрілював. Це фігня. Тому що росіяни, ці черті, нам показали, що вони, коли захоплюють територію, вони за 2 тижні вибудовують там такі фортифікаційні споруди, що потім їх хер візьмеш. За 2 тижні під обстрілами, під нашими щільними. Так що у них, виходить, у нас ні, так у нас було 2 роки. Я кажу за першу лінію. Ми бачили, як мотовилки пробивають сітку, просто спешивається десант. Можливо, є десь міни, а от повезло, так пощастило, що от саме в цьому місці, де вони попроходили, нема мін. Але, можливо, вони навіть знали, де нема мін. Давайте тоді пускай ВКР розбирається. Якщо була інформація, вони проходили, от везде є міни, везде є фортифікація, а вони знаходили лазейки. Тоді нехай розбирається воєнна контррозвідка, чому так. Але хтось должен відповідати за першу лінію. Я не вірю в те, що першу лінію не можна було збудувати. Я зараз не хочу копатися, тратили на нее деньги чи ні на першу лінію. Це пускай слідчі займаються. Я вам кажу, що ворог пройшов. І пройшов до другої лінії легко.
Друзі, ну а я в свою чергу зауважу, що офіційна позиція місцевої влади, незважаючи на те, що сказав щойно Денис, є іншою. Ви маєте про це теж знати. Заступник голови Харківської ОВА пан Семенуха у відповідь закликав не поширювати дезінформацію. За його словами, Сили оборони України саме зараз займають фортифікації, побудовані обласною адміністрацією. У Вовчанській раді запевнили, що фортифікаційні споруди навколо міста були, втім через обстріли зводити їх було непросто.
Фортифікаційні споруди були побудовані і зараз будуються, зміцнюються, але ж ситуація була і є вкрай важка, ще раз повторю, тому що саме місто дуже близько до кордону, і вести якісь будівельні роботи зараз прямо на кордоні дуже важко. Будівельникам і всім, хто працював, змогли зробити те, що змогли, тому що вкрай важко, тому що працювати під обстрілами дуже небезпечно.
Голова ж Харківської ОВА пан Синєгубов пообіцяв зібрати всіх учасників будівництва фортифікацій на Харківщині на засіданні робочої групи, де вони матимуть можливість прозвітувати про виконані роботи. Вочевидь, так голова Харківської ОВА відреагував на доволі резонансну новину про можливу корупцію на будівництві фортифікаційних споруд.
Отже, звідки ноги ростуть? Голова антикорупційного центру «Межа» Марина Богуславець написала, що багатомільйонні підряди на будівництво фортифікаційних споруд, на які загалом витратили, увага, 7 мільярдів гривень, Харківська ОВА, за її словами, зливала на підставні фірми аватарів. Фірми-постачальники, яких перевіряли експерти, мають ознаки фіктивності. Далі просто цитую, як було, власне, в її пості. Ви будете шоковані, з ким Харківська ОВА уклала угоди на 270 мільйонів на постачання деревини для фортифікацій на Харківщині. Отже, це ФОП Чауса ІО. Хто така людина? Кілька років тому краде пляшку віскі Джек Деніелс в АТБ. П'яною вчиняє домашнє насильство над мамою. Це власниця ТОВ «Герцендустрія». Зараз ця підприємниця, яка заробляла мільйони на деревині, за нашими даними, працює на заводі. Жінка, яку позбавляють батьківських прав, яка вчиняє домашнє насильство щодо чоловіка. Це власниця ТОВ «Сатисбду». Все це персонажі і їхні ФОПи, з якими укладали угоди на будівництво фортифікаційних споруд. Загальна вартість 270 мільйонів. Це тільки деревина. У 2023 році із цими підприємцями Харківська ОВА заключає прямі угоди на постачання деревини для фортифікацій без тендерів. Як вам таке? Ну що ж, почекаємо, поки пан Синєгубов з'ясує під час засідання робочої групи, що, власне, сталося. Ну а поки поговоримо про інше. Чи дійсно було неможливо побудувати оборонні споруди ближче до кордону? Отже, щоб ви розуміли ситуацію, і коли існує якась спекуляція з боку тих чи інших персон, мали відповідь. 10 травня військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко пояснив, що фортифікації у прикордонні з Росією збудувати і справді було просто неможливо. Кілометр від кордону із Росією – це екстремальна зона, не тільки покриття дивізійною гарматою, мінометами 82-го калібру, але й банально сприятлива зона для роботи снайпера. Тому працювати настільки близько до ворога просто було небезпечним для життя. Ну і мій колега, журналіст Юрій Бутусов, якщо ви раптом не дивилися стрім, коротко скажу, що Юра пояснив, що фортифікаційні споруди, побудовані на харківському напрямку, є, але до цих споруд ворог ще не дійшов. Бутусов стверджує, що хоч дійсно і неможливо було побудувати фортифікації прямо на кордоні із Російською Федерацією, але технологія може бути різна і способи краще підготуватися до оборони у української влади були.
Чи можливо було будувати укріплення прямо на кордоні з РФ? Ні, це було неможливо будувати і не було ніякої тактичної необхідності будувати укріплення на кордоні з РФ. В цьому абсолютно немає ніякої логіки. Але оборона має бути різною.
Якщо оборона будується на рубежі там, 3, 5, 7, 10 кілометрів, що вона дозволяє зробити? Вона дозволяє пристріляти певні ділянки, підготувати, наприклад, в інженерному плані певні маршрути для противника, або зробити завали, або навпаки випалити рослинність, зробити мінні поля, зробити місця для засідок, обладнати позиції для маневру артилерії, маневру підрозділів дронів, замінувати певні ділянки для того, щоб, наприклад, іде піхота противника по якомусь маршруту, який потрібно і обов'язково взяти, якийсь вузол комунікаційний. Да? Там стоїть мінне поле, піднімає і дрон, контролює постійно це мінне поле. І пара гармат наведені чекають, хто ж туди підійде і захоче розміновувати. І це теж, оце називається маневр в обороні, маневр вогнем. От, а не просто послати людей з лопатою десь окопатись і чекати, хто ж на тебе вийде. Все це планується заздалегідь. І це можна робити не безпосередньо на кордоні, а використовувати оцю територію як буфер, як прикриття. Що противник заходить туди, ми його одразу помічаємо і ми коригуємо по ньому удари. Це правильний підхід до прикордонної території. От. Тому, друзі, перше, що я хочу сказати, ну ні в якому разі тут не можна звинувачувати солдат. От уж в чому тут не повинні, так не винні ні в чому, так це солдати. Тільки повага може бути до них.
Для балансу різних точок зору і аби ви зараз в цілому ситуацію розуміли, я вам покажу відео від 92-ї штурмової бригади про те, як виглядають оборонні рубежі на харківському напрямку. За їхніми словами, лінія оборони включає залізобетонні довготривалі оборонні точки та добре збудовані окопи.
Смотрите, какой классный дот. Виконаний з железобетона, надійної товщини. Оборудован нормально. Все, что есть надо, буржуйка снаружи. Обложен лесом. Кто говорит, что плохо сделано, засыпан землей. Ну, самое лучшее, что было у нас.
Як можуть далі розвиватися події на Харківщині? Спитайте мене ви, друзі. Маю думку очільника ГУР Буданова, який прогнозує, що Україна зможе стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів, але далі він очікує, що Росія почне наступати на іншому напрямку, і це буде Сумщина. Як сказав він виданню The New York Times, на Харківщині з кожною годиною ситуація наближається до критичної. Метою Росії також називає відтягування українських сил з інших напрямків. І, за словами Буданова, росіянам це вдається.
Раніше президент, нагадаю вам, друзі, заявляв про ворожу активність біля Сумщини та Чернігівщини. На Сумщині сьогодні стартує евакуація із двох населених пунктів біля кордону із Російською Федерацією. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яка загальна мета Росії у цих наступах одразу з кількох боків, який наступ вони зроблять основним, аби що. Цікаво буде почути ваші думки. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Друзі, ми бачимо, що значна частина із вас, просто мільйони, які дивляться наші відео, забувають підписатися. Повірте, тут ви будете в темі. Якщо не підпишетеся, то наші відео можуть не з'являтися у ваших гаджетах. І таким чином ви зможете пропустити важливу інформацію. Дякую всім вам за довіру. Ми це дуже цінуємо і дуже вас любимо. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Це незалежна журналістика, тому наша співпраця – це ви, ми і чесна інформація. Дякую. Слава Україні! Слава силам оборони! Залишайтеся на цьому каналі і подивіться наші інші відео. Впевнена, буде цікаво. До зустрічі!